Це роблять усі айдоли, актори і шоу-бізнес Кореї.
І
Звісно, туристи зобов'язані спробувати, щойно ступили на корейську землю. Ну і куди ж без мене?
нулю.
Я теж зробила персональний колірний аналіз. Хто буде в Кореї, в кінці скину локацію.
Цю.
Загалом багато почула неочікуваного для себе.
Б.
Почали з аналізу тону шкіри. Виміряли яскравість, жовтизну, почервоніння. Шок номер один. Мій тон тоналки має бути дев'ятнадцять Н. А я вже багато років користуюсь двадцять першим або навіть двадцять третім відтінком.
Н.
На фото видно цю різницю кольорів.
Рів.
Далі виміряли пропорції обличчя. Вони ідеальні, ну а як інакше. Вона порадила м'якшу форму брів, а, ніби я можу змінити це без жертв. Потім перейшли до кольорових драпок.
Потім.
Визначити, які кольори оживляють мене, а які навпаки старять та перегружають.
Улюблений.
Улюблений чорний, виявляється, старить. Яскраво червоний занадто агресивний, підкреслюю постакне. А от пастельні світлі тони омолоджують і підсвічують.
Не. Єдине.
Єдине, з чим я не погодилась, це надто бліді кольори. Утрують і також без цього білу шкіру.
Ру.
Висновок: тепла весна, на крайняк тепла осінь. І тільки теплі, не яскраві відтінки. Далі макіяж.
Ж.
Змила мені ес пе еф, зволожила шкіру, нанесла праймер, і це мій новий must-have, котрий я купила там. Світиться, зволожує, захищає від сонця. Тоналка лягла шикарно на нього, як ніколи раніше.
Ш.
Також консилер олівець, це моє нове відкриття. Маскує старі плями. Я його купила, хоча до цього відносилась скептично.
Ну.
Блиск натуральний, трохи рожевий.
Ри.
Рум'яна під очі, як зараз модно наносити це в Кореї. Здається, таке розташування підходить тільки кореянкам. Мені ще дали пробник тоналки мого відтінку, плюс мої покупки.
Кам. К.
Локацію та назву ви бачите на екрані. Ціна була п'ятдесят тисяч вон, приблизно півтори тисячі гривень.
Р.
Район Сонсу, класне місце для туристів, повно магазинів, поп-ап сторів та івентів. Напишіть, як вам такий захід і чи хотіли б ви піти на таку консультацію.